Всім доброго часу доби, з вами Макс або Ворпалсворд, і сьогодні ми прокачаємо нашого дракончика, відкриємо з вами всі 38 талантів і, звісно ж, зробимо це по оптимальному маршруту. Точніше, я вам його покажу, бо я коли літав, трішки завернув не туди. Для чого це робити прямо тут і зараз? Це доволі сильно облегшує ваше перебування на нових островах, бо просто тільки отриманий дракон постійно втомлюється, має менше зарядів енергії і повільніше її відновлює. Тобто оптимальним шляхом швидкої прокачки буде пройтись певну кількість часу по головному квесту, отримати дракона і зразу ж піти збирати ці 38 драконіх символів. Приємним бонусом є те, що робиться це все один раз на аккаунті, тобто всі ваші альти будуть мати вже розвиненого дракона і вам не прийдеться робити це знову. Дякуємо блізам хоча б за це. Що ще нам потрібно? Пару аддончиків, Hands Notes плюс його доповнення Dragonflight Glyphs і для більшої зручності TomTom, щоб розуміти, куди ми направляємося, вниз або вгору. Звісно, можна і без цього, але навіщо нам ускладнювати собі життя? Починаємо наш шлях ми з Рубінової вежі в стартовій локації, де отримуємо нашого дракона, і починаємо летіти згідно маршруту, але їх може бути декілька. Взагалі, єдине, що зміниться, це кількість часу, який ви на це витратите. Навіть якщо літати не дуже вдало і не зовсім правильно, скоріш за все, ви впораєтесь за годину, хоча є люди, які встигали і за 15 хвилин. Я, наприклад, нікуди не поспішав і закінчив весь маршрут за півгодини, при тому, що я робив деякі принтскріни і любувався красотою нового доповнення. Але в мене була невеличка перевага. Я драктир, тому коли мій дракон втомлювався, я використовував свою расову здібність. Під час польотів, крім розвитку талантів дракона, ви самі вчитесь літати вірно і правильно, використовувати заряди енергії. З самого початку їх 4, але кількість і швидкість регенерації можна збільшити за допомогою дерева талантів. Розбирати його повністю буде лише трата вашого часу, бо в будь-якому разі ви зможете взяти всі таланти в цьому виборі. Єдине, що цікаво, це додаткові здібності, які можна отримати при досягненні певних ачівок. Якщо у багатьох буде проблема з цим, то пишіть, я зроблю окреме відео. Основною ідеєю маршруту, крім того, що він досить логічний, є те, що найскладнішу точку, тобто гору Толдазару, ми виконуємо в останню чергу, вже з більшою кількістю відкритих талантів. Невеличкі лайфхаки по їзді від мене. Дуже важливо протискати політ вгору на максимальній швидкості із задраною камерою вгору. Так ви наберете більше висоти, ну якщо вже немає виходу, то плануйте кругами під невеликим кутом униз. Головне, щоб починала накопичуватися ваша енергія. Тим самим ви можете літати безкінечно і все одно набирати висоту. Їзда на драконі реально крута, цікава механіка, мені вона дуже сподобалась. Ось ці перегони, можливість реального швидкого пересування тішить моє серденько, сподіваюсь, так само, як і вас мої відео.
І на цьому моє відео підходить до свого завершення. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, жмакніть на сподобайку. Діліться цим відео з другом, який не встигає за вами, бо в нього немає усіх талантів. Пишіть в коментарях теми для відео, які б вам були цікаві. Бажаю вам гарного настрою на день або на ніч, в кого як. А якщо вам нудно, нема з ким пограти, потеревенити, заходьте на прямі трансляції. Всіх обняв, до зустрічі у наступних відео.